Ось я так відрізаю вершок із цибульку, та й все. Та сяк, коротше, садимо цибульку. Та й потихеньку би ся підготовлювати до висадки помідорів та огурків, кабачечки, капусту сіяти. Як се каже, сезон двадцять двадцять п'ять наш вже відкритий. Вже відкритий сезон. Я й того року садив, хто слідкує, той знає, що я й того року садив цибулю на перо. Ну та й рішив і цього року посадити, щоб ось, кажу, буде около триста п'ятдесят кіл. Я не беру крупну садити, я беру середню. Та так. Того року я висаджував двадцять третього грудня. Тепер маленько не скоро. Бо там не попаємо один тиждень. На тиждень найпізно, то вже маленько не так було, а пак коли вже під конець людям треба було, я вже не мав. Я не один був, як се каже, заказ оформити, бо не було по тільки повну. Треба було по тисячу, по п'ятсот пучку. Я вже не мав тільки много, я вже лише продавав такое десять, п'ятнадцять, двадцять, ну тридцять було максимум. Та сяк. Сьогодні <clears throat> Миколай ходить. Нині вісімнадцяте. Да, Миколай.
Я не знаю, може, завтра, ще точно не знаю коли. Ем, буду замовляти ще два сорти породички та й огурок. Бо не дойде ми, та й буду пробувати цього року садити кавун. Воно все буде на пробу, та й, та й пекінська капуста на пробу, бо я ще, я ще то не вирощував, я не знаю, що до чого як. Це буде кавун, буде та фіолетова пекінка, породичка три, чотири сорти, жовта, червона, розова і чорна. Далі будуть два сорти огурка, буде пекінка і буде пасуля на лопатку е, капітана. То жовті такі широкі лопатки. І все все буде йти під перший оберт, а на другий оберт буде йти е, зимня капуста, буде йти цибуля. Цибулю буду висівати і буде йти. Йо, як ся то лиш каже. Капуста зимня, цибуля, чеснок та й е, шалата. Це буде йти на другий оберт, типа на зиму. Я цибулю хочу попробувати вирощувати з насінин. Там кажуть, що у жовтньові, у середині, від ем, середини вересня до жовтня місяця можеш висівати у ґрунт. Ну та буду пробувати сіяти. Я немного, я дві сотини посію того, парник усій засаджу вать шалату, вать пекінков. Поникав, як пойде пекінка в мене фіолетова. Кить файно пойде пекінка, посаджу все в пекінку.